Тарас Шевченко. Не женися на багатій. Не женися на багатій, бо вижене з хати. Не женися на убогій, бо не будеш спати. Оженись на вольній волі, на козацькій долі: Яка буде, така й буде, чи гола, то й гола. Та ніхто не докучає і не розважає, чого болить і де болить, ніхто не питає. Удвох, кажуть, і плакати, мов легше неначе. Не потурай, легше плакать, як ніхто не бачить.